Кільце, покажи свою силу. Дякую. Кільце, ти мені даси інформацію? В даному приміщенні ми маємо негатив? Так, в цьому приміщенні є негатив. Якщо ви купляєте чи заходите в приміщення, де перед вами жили люди, треба зробити чистку. Дякую. Наскільки в цьому приміщенні є негатив у відсотковому розмірі? В цьому приміщенні сто відсотків є негативу. Кільце, дай мені інформацію. Це звичайний людський негатив? Так, це звичайний людський негатив, так як люди жили, і кожен має свою енергетику. Дякую. В даному приміщенні ми маємо магічний негатив? Дякую. В даному приміщенні немає магічного негативу. Дякую, кільце.